Вітаю всіх і запрошую на заняття з ліплення. Діти, відгадайте загадку, щоб дізнатись, про кого сьогодні піде мова. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник, гасить полум'я пожежник. Діти, а що робить пожежник? Так, гасить пожежу. Професія пожежник дуже небезпечна, але вона і дуже необхідна для людей. Пожежник вправно бореться з вогнем. Діти, а який транспорт допомагає гасити пожежу? Так, пожежна машина. Червона з білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Коли надходить сигнал тривоги, пожежники одягають спеціальний одяг – рукавиці, чоботи, шолом. Цей одяг захищає пожежників від вогню. Спеціальна пожежна машина мчить на допомогу, швидко прибуває на місце виклику. Часу на роздуми у пожежників немає, бо від них залежить життя людей. Пожежники дуже сміливі люди, тому що кожен день вони ризикують своїм життям. Вони мають свої інструменти для роботи – сокиру, лопату, рукав, драбини. Їм дуже часто доводиться підійматися по драбинах на дах, щоб загасити пожежу. Діти, давайте ми з вами сьогодні зробимо пожежну драбину. Для роботи нам знадобляться лічильні палички, пластилін. У мене він коричневого кольору, стека, дощечка для ліплення та серветка. Ви можете для роботи взяти будь-які палички. Тож починаємо працювати. Візьміть пластилін, добре його розімніть. Тоді за допомогою стеки розділіть на декілька частин. Далі з кожної частини пластиліну розкочуємо кульку коловими рухами. А тепер ми можемо майструвати драбину.
Ось така пожежна драбина вийшла в мене. А яка вийшла у вас? Чекаю на фото ваших робіт. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!